Мені подобається і зрозуміла думка про те, що група є певною моделлю широкого соціуму. І люди, які в ній опиняються, так чи інакше стають або є провідниками певних процесів, які представлені і в тому самому широкому соціумі. Ну і от ці моделі поведінки, які ми приносимо чи то з батьківської сім'ї, чи то зі звичних способів, як ми взагалі будуємо стосунки з діловими партнерами, з особистими партнерами, з друзями, вони відображаються через кожного учасника в групі, в тому числі і через мене. Ну і, власне, зустрітися в цій чи то конкуренції, чи то співробітництві, чи то е, якійсь несподіваній роздратованості, а може навіть і е, симпатії, е, можемо саме в цьому груповому процесі. Ну і, якщо можна ще назвати її певним полігоном, ну, в якому ми в більш-менш безпечному просторі можемо потестити нашу спроможність зустрітися чи то зі складним, чи то навпаки з дуже цікавим і привабливим нам способом інших людей відображати ті чи інші реалії нашого життя і знов-таки набути важливого досвіду, як ми можемо себе почувати і проявлятися за цих обставин.